Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед». Із двадцятої години п'ятнадцятого вересня по шосту ранку шістнадцятого вересня радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід п'ятдесяти шести ударних Бе Пе Ел А. Основний напрямок удару – Київщина. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито п'ятдесят три ворожі ударні Бе Пе Ел А у Київській, Вінницькій, Полтавській, Сумській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Ще три ворожі безпілотники локаційно втрачені у кількох регіонах, попередньо без постраждалих та наслідків. У Київській області внаслідок масованої дронової атаки є поранена та пошкодження. За даними Нацполіції, внаслідок падіння уламків збитих цілей постраждала жінка. Її госпіталізовано. Також станом на восьму тридцять ранку в області зафіксовано пошкодження п'яти автомобілів та п'яти приватних будинків. В них вибиті вікна, двері, посічені фасади та дахи. В чотирьох районах виникли загоряння трав'яного настилу та лісової підстилки. Всі пожежі ліквідовано. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Російські загарбники просунулися на Сіверському, Покровському напрямках і під Вугледаром Донецької області, за даними Американського інституту вивчення війни. Також росіяни відвоювали населений пункт у Курській області Ер Еф, де українські сили також мають просування. При цьому, за даними аналітиків, російські військові блогери стверджували, що окупанти просунулися на схід від Селидового у південно-західну Українку, обидва на південний схід від Покровська, а також на південний схід від Українки. Але Американський інститут вивчення війни не знайшов підтвердження цих тверджень. Латвія передасть Україні бронемашини Сі Ві Ар. Міністерство оборони України заявило про передачу нашій державі бойових розвідувальних гусеничних бронемашин Сі Ві Ар Т. Мова йде про техніку, раніше придбану у Великої Британії. При цьому з міркувань безпеки точну кількість бронемашин до передачі Латвія не оголошує. Щонайменше вісім людей загинули, тисячам довелося евакуюватися через повені в Європі, зокрема у Чехії, Польщі, Австрії та Румунії. За даними ЗМІ, на сході Німеччини рівень води підвищується, але загалом ситуація в Україні відносно спокійна. В Австрії, Польщі та Чехії, які постраждали від повеней, ситуація залишається напруженою. Зливи затопили великі території, і до неділі вечора щонайменше вісім людей загинули у воді. Ще четверо осіб у Чехії зникли безвісти. Крім того, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск запровадив режим стихійного лиха через повені на півдні країни.
шістнадцятого вересня Україну накриє потужна магнітна буря з К-індексом у сім балів. Можуть спостерігатись збої у роботі техніки та засобів супутникового зв'язку. Тож метеорологи попереджають метеозалежних про можливий негативний вплив на самопочуття. сімнадцятого вересня очікується магнітна буря у шість балів.